Спершу в Кремлі заявляли про те, що в ситуації в Казахстані головне не втручатися і що влада країни сама вирішить свої внутрішні проблеми. А вже 6 січня перші російські десантні підрозділи були направлені до Казахстану як сили ОДКБ. Із проханням про це виступив напередодні президент Токаєв.
Ситуация понятна. Если угроза стабильности Токаеву и появляются люди, которые захватывают власть, опираясь не на Москву, а на какие-то другие внутренние или внешние, мы не знаем, ресурсы, то понятно, что Кремль теряет контроль над этой территорией, политический контроль, силовой контроль.
Ситуація є зрозумілою. Якщо є загроза стабільності Токаєву і з'являються люди, які захоплюють владу, спираючись не на якісь внутрішні чи зовнішні ресурси, то зрозуміло, що Кремль втрачає контроль над цією територією. Політичний контроль, силовий контроль.
В этой ситуации ему просто ничего не остается делать, кроме как откликнуться на предложение господина Токаева и ввести туда войска.
У цій ситуації йому просто нічого не залишається зробити, окрім як відгукнутися на пропозицію пана Токаєва і ввести туди війська. Можлива втрата контролю над територією Казахстану, на думку багатьох аналітиків, є лише однією із загроз для Кремля і лише однією з причин для втручання в ситуацію.
Казахстан – это незащищенная граница России.
Казахстан – це незахищений кордон Росії.
Для России это колоссально важно, особенно в ситуации растущей возросшей резкого за пределами постсоветского пространства.
Для Росії це надзвичайно важливо, особливо у ситуації різкого зростання нестабільності в Азії за межами пострадянського простору. Політологи відзначають, що нинішній сценарій із залученням російських військових до розв'язання внутрішньої кризи в іншій країні реалізується в новітній історії далеко не вперше.
Dass es natürlich merkwürdig ist und erinnert an viele Situationen, wo die Sowjetunion eingegriffen hat.
Це, звісно, дивно і нагадує багато ситуацій, у які втручався Радянський Союз.
Ich erinnere nur an die Tschechoslowakei.
Варто згадати хоча б Чехословаччину. Це, звісно, політично і морально різні речі, але очевидно, що нинішнє керівництво Казахстану не може тримати ситуацію під контролем за допомогою своїх силових структур.
Das ist nochmal eine politisch andere Sache und moralisch eine andere Sache. Aber offensichtlich ist die jetzige kasachische Führung nicht in der Lage, auch mit ihren Sicherheitskräften die Situation unter Kontrolle zu halten.
На тлі того, що увага Росії нині змістилася на Казахстан, деякі експерти припустили, що це може знизити небезпеку російського вторгнення в Україну. Утім, на думку оглядача DW, це не так.
Я думаю, що ці очікування не справдяться. Я переконаний, що нинішні події між Сполученими Штатами і Росією готувалися Москвою заздалегідь. Я думаю, що це не спонтанна операція, тому навряд чи події в Казахстані змусять Москву відмовитися від цих планів або якось послаблять її переговорні позиції. Тому Росія поки що концентрується на дипломатичному фронті, веде переговори зі Сполученими Штатами і НАТО. Я думаю, що навряд чи вона відмовиться від ідеї отримати якісь гарантії не вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, чи, можливо, застосування сили на сході України для того, щоб остаточно зупинити рух України на захід.
Масові протести у Казахстані теж важко порівнювати з виступами проти влади у Білорусі чи Україні, констатують оглядачі. І ось чому.
Це одна відмінність подій у Казахстані від, скажімо, України чи Білорусі, чи навіть Вірменії останніх років, або Грузії 2003 року. Тоді були дуже чіткі політичні вимоги від самого початку. Як в Україні, так і в Білорусі, так і у Вірменії чи в Грузії. Тобто Майдан – це коли є сильне повстання з політичними вимогами зміни влади. В Казахстані ми цього поки що не почули дуже чітко. Немає чіткого керівництва опозиційного, тобто ясно, що опозиція розгромлена, але тим не менше. Немає опозиційних лідерів, які б вийшли і сказали, ми готові взяти владу у свої руки. Тому це швидше нагадує бунт.
Протести у Казахстані стали реакцією на різкий стрибок цін на пальне. Саме цей причинно-наслідковий зв'язок називав президент Токаєв, відправляючи уряд у відставку. Проте згодом його риторика змінилася. У зверненні за допомогою до ОДКБ він говорить про зовнішню агресію.
Террористической ОДКБ оказать террористические банды являются, по сути дела, международными.
Терористичні банди є, по суті, міжнародними, вони пройшли серйозну підготовку за кордоном, і їхній напад на Казахстан можна і слід розглядати як акт агресії.
Они прошли серьезную подготовку за рубежом, и их нападение на Казахстан можно рассматривать и нужно рассматривать как акт агрессии.
Насправді це підрив цілісності держави і, найголовніше, це напад на наших громадян.
Без слез на эти объяснения не взглянешь.
Без сліз на ці пояснення не можна дивитися.
Какие иностранцы это инспирировали?
Які іноземці це інспірували?
Киргизия, что ли? Туркмения?
Киргизстан чи що?
Турция?
Туркменістан, Туреччина та боронь Боже.
Да упаси Господь. А уж англичан и американцев там и подавно нет.
А вже англійців та американців там і поготів немає.
Но в рамках того нарратива, который существует на центральном телевидении, без внешнего вмешательства ничего не происходит.
Але в рамках того наративу, який існує на центральному телебаченні, без зовнішнього втручання нічого не відбувається. Тим часом відправка російських військ до Казахстану триває. І тепер одне з головних питань – наскільки довгою буде їхня присутність у сусідній з Росією країні.